Доброго дня, шановна українська діаспора, шановні співгромадяни, шановні брати і сестри. Справді, сьогодні для мене велика честь сьогодні, незважаючи на таку не дуже звичну для українського завершення листопада погоду, бути сьогодні тут разом з вами. Ви знаєте, що я сьогодні маю честь представляти на міжнародному форумі Галіфакс Україну, і ми сьогодні будемо говорити про Україну. Ми сьогодні будемо говорити про те, що пройшло більше 1000 днів з моменту повномасштабного вторгнення. Пройшло майже 4000 днів з моменту загального вторгнення Росії в Україну і анексії Криму. Пройшло більше 39 тисяч 29 днів з моменту, коли російська, тоді совітська армія напала на Українську Народну Республіку. І означає це одно, що питання не в кількості днів, скільки йде ця війна, а в кількості жертв і в кількості того, що в нас залишається один ворог. Ворог, проти якого ми, українці, незалежно від того місця знаходження, де ми є, боролися, боремося і будемо боротися. Це Російська Федерація, російський імперіалізм і те, що вони хочуть нав'язати нам, позбавити нашого права на вибір. На вибір повернутися до європейського дому, на вибір повернутися до демократичного способу існування, на вибір не бути частиною Радянський Союз 2.0. Це наше право бути разом з нашими братами і сестрами, які сповідують цінності, принципи, за які сьогодні українці платять найвищу ціну. Крім слів вдячності нашим партнерам, сьогодні ми будемо говорити і про те, що для України треба для того, щоб перемогти у цій війні. Тому що не може бути компромісів миру. І нам не потрібен мир за будь-яку ціну. Нам потрібен справедливий і кінцевий мир. І сутність цього миру полягає в наступному, що Україна повинна реалізувати дуже просту річ, але відновити міжнародне право. Тому що Росія сьогодні демонстративно нехтує і зневажає міжнародним правом. І справедливо було б, якби Росія сьогодні отримала відповідь від міжнародного права. І сьогодні не можна бути нейтральним чи байдужим. Я дуже багато їжджу по багатьох країнах, спілкуюся з багатьма парламентарями, з нейтральними країнами, які теж говорять, ну, Україна, в нас нейтралітет. Я кажу, нейтралітет – це привілея, яку дарує міжнародне право. І у відносинах, які сьогодні є, байдужим бути неможливо. І саме тому ми намагаємося по всьому світові вже третій рік поспіль тримати великий фокус уваги до України. І на цьому я дуже хочу подякувати кожному з вас. Тому що ще раз говорю, що мені дуже Важливо, коли в будь-якому місці, де ми є, зустрічатися з українською діаспорою, тому що я знаю, що завдяки вашому голосу, завдяки вашій підтримці, завдяки вашому впливу про Україну не забувають. Я хочу попросити і вас, дорогі друзі, це наша спільна війна. І давайте будемо ще більш активними, тиснути на уряди країн, в яких ми знаходимося, на парламенти, на медіа, які знаходяться тут. Давайте будемо активні в протидії російській агресії, незалежно від місця, якого ми знаходимося. І тільки тоді це буде передумовою нашої великої спільної перемоги. Знаєте, для мене дуже велика цінність, коли особливо я бачу і в Україні, і в інших містах на таких зібраннях дітей. Тому що це означає, що Україна бореться, Україна є і Україна має майбутнє. Козаки, дякую вам, що ви сьогодні тут, і дякую, що разом відчуваєте це. Шановні друзі, я ще раз от хочу підкреслити, що сьогодні перед нами дуже важливий етап нашого майбутнього. Сьогодні, фактично, в той період, коли Росія де-факто розв'язала Третю світову війну, закликала північно-корейських солдат на свою територію для війни, почала атаку між континентальними балістичними ракетами міста Дніпро, а перед цим випустила більше 3000 таких бомб і ракет по Україні. Сьогодні говорить тільки про одно, що тільки об'єднавшись, ми можемо перемогти у цій війні. Те, до чого нас спонукають перемовини, сядьте з Росією, поговоріть, наша історія вже знала такі випадки. Я дуже добре пам'ятаю, як ми почали говорити з Росією в 1918 році. І ми дуже добре знаємо, чим завершилось це в 1919 році. Я думаю, що багато хто з ваших пращурів, які приїхали сюди, це були результати тих перемовин. Я дуже добре пам'ятаю, як ми говорили з ними історично в 1932 році, в 1933 році. І саме тому сьогодні ми вшановуємо 91-шу річницю Голодомору. Я дуже добре пам'ятаю, коли ми намагалися говорити з ними в 1944 році, коли була депортація кримських татар з Криму. Я дуже добре пам'ятаю, як ми спілкувалися з ними, навіть підписали 5 грудня 1994 року договір, який називався Будапештський меморандум. До речі, через декілька днів ми будемо відмічати 30 років з моменту цього договору. І за результатами цього договору один з гарантів Будапештського меморандуму, коли Україна віддала третій ядерний потенціал у світі, завдав удар міжконтинентальною балістичною ракетою по Україні.
Як далі можна говорити з Росією? Колись Бісмарк говорив, що договір, який підписаний з Росією, не вартує паперу, на якому він написаний. І ми підкреслюємо це, що це так. І ми можемо говорити з Росією тільки в новому форматі, коли за Україною, за плечима України будуть стояти ті країни, які підтримують Україну. І тільки коли Росія, яка сьогодні об'єднує вісь зла навколо себе, побачить, що Україна об'єднала вісь добра навколо себе. І тільки тоді ми зможемо разом перемогти у цій війні. Але, друзі, я ще раз кажу, я приїхав до вас з основним меседжем. Україна є, Україна тримається і Україна переможе. Дякую кожному з вас і ще раз слава Україні!
Героям слава!